Уманська районна рада вкотре стає ініціатором зустрічі з європейськими партнерами, які підтримують нашу державу на політичному, воєнному та гуманітарному напрямках. Днями Уманщину відвідала делегація Чеської Республіки, радник прем'єр-міністра, радник із питань нацбезпеки країни Томаш Пояр, Радек Матула, надзвичайний та повноважний посол в Україні, уповноважений уряду Чехії з питань відновлення Томаш Копечний та Ян Худоба, другий секретар посольства Чехії в Україні. Під час свого візиту відвідали перлину Умані Софіївку. Ще у дві тисячі шостому році на честь двохсотріччя парку було закладено меморіальну зону рослинних колекцій, посаджених відомими людьми України та світу. Шановні гості спільно з головою ради Віталієм Олійником висадили на алеї молодий дуб як символ української стійкості, козацької незламності та сили.
Сьогодні до нас завітали гості із Чеської Республіки на чолі пана посла Радека Матули, надзвичайно повноважного посла Чехії в нашій країні, за участю радника прем'єр-міністра Чеської Республіки з питань безпеки, за участю уповноваженого президента Чеської Республіки з питань відновлення зруйнованої України і за участю прес-секретаря і другого секретаря посольства Чеської Республіки. Сьогодні ми відвідали Хасидський квартал, ознайомилися із умовами перебування наших гостей із різних країн світу, які приїхали святкувати єврейський Новий рік. Сьогодні ми посадили цей прекрасний дуб, дуб звичайний, виготовили відповідний п'єдестал, на якому відзначено вся інформація про те, хто садив цей дуб, з яких обставин ми сьогодні зібралися. І найголовніше, що вся увага, я думаю, і в майбутньому, і поколінь майбутніх, і нинішніх поколінь буде пов'язана з тим, що цей дуб посаджений з повагою до незалежності духу українського народу.
Країни Європи на сьогодні надають всебічну допомогу та підтримку українським областям, містам, громадам. Радек Матула наголосив на співпраці Чехії та України у багатьох напрямках та у різних регіонах, зокрема і Уманщини.
Чехия для э, Украина для Чехии э, является очень важным партнером, традиционным, а не только партнером, я всегда говорю, соседом, несмотря на то, что у нас нет совместной границы. А мы хотим развивать отношения во всех сферах, где это взаимовыгодно. Конечно, сейчас основные направления нашей, нашей совместной работы или, или наших отношений, но то, что это поставки оружия и, и других вещей.
Но Украина — это не только Киев. Украина — это не только Днепр и Днепропетровская область. Вы знаете, что вот мы э, заявили, что э, Днепропетровская область, она как бы под нашим патронажем, мы уже к этому пригласились. Но есть другие места, важнее, красивее, таких как Умань. Я рад, что имел возможность приехать сюда. Я э, знаком с Уманью, потому что э, давно-давным знаком э, с паном Виталием. Поэтому я про Умань уже э, очень много слышал. Э, Сегодня име, имею возможность посетить э, чувства. То, что мы сегодня посадили, это, это дерево, это дуб. Но это э, я считаю таким выражением чувства нашей принадлежности к вашему городу, к вашим людям.
Унікальний парк, що є візитивкою нашої країни, у вересні дві тисячі двадцять другого року став повноправним членом Асоціації європейських маршрут історичних парків. Генеральна асамблея європейських королівських та історичних парків під час свого засідання, яке проходило в рамках п'ятого європейського історичного форуму в Будапешті, ухвалила рішення на знак солідарності та підтримки України, долучивши Софіївку до культурного маршруту Ради Європи навіть без плати внеску. Підтримка європейської спільноти є важливим фактором у роботі перлини Уманщини.
Це надзвичайно важливо якраз і в період війни, те, що є підтримка і Європейського Союзу, те, що Софіївка є частиною історичних маршрутів європейської спільноти, і те, що якраз чеської делегація Чеської Республіки на сьогоднішній день зробила таку корисну справу, посадили дуб в меморіальній зоні і повністю підтримують нас і підтримують нашу Україну.
Чехія є надійним європейським партнером України. Більше трьохсот п'ятдесяти тисяч українців знайшли там свій притулок. Здебільшого це жінки, діти, літні громадяни. Чеська Республіка допомагає гуманітарними вантажами, допомагає у вирішенні питань розмінування українських територій, підтримує санкційні дії уряду країни, виступає проти нелегітимних референдумів на окупованих територіях, низько схиляють голови перед пам'яттю загиблих. Делегація Чехії відвідала місце горя Умані, будинок по вулиці Захисників, двадцять п'ять, де через ворожий обстріл загинуло двадцять три особи, з них шестеро дітей. Найменшому янголу трохи більше року.
Приїзд поважної делегації Чеської Республіки сьогодні на Уманщину – це є значна подія. Ми сьогодні плануємо побувати на місці зруйнованого будинку, де в дійсності фахівці, яким доручено президентом Чеської Республіки надати необхідну допомогу у відновленні нашої країни, сьогодні на власні очі повинні побачити і відчути, якого горя сьогодні наробила війна України із Росією. І сьогодні всі думки і нашої делегації, і жителів Уманщини направлені на те, щоб ми якомога швидше відремонтували, відреставрували цей будинок, який зруйнований, і щоб ті жителі, які сьогодні виселені, на жаль, перебувають в різних місцях переселення, повернулися найближчим часом до своїх домівок і жили в своїх добрих домашніх умовах без війни, без, без будь-яких неприємностей, які сьогодні приносить нам війна з Росією.
Сьогодні на порядку денному відновлення будівлі. Міська влада вдячна всім європейським партнерам, що доносять до світу жорстоку правду про уманську трагедію.
Ця зустріч для нас сьогодні дуже важлива, адже ми отримуємо всіляку і благодійну, і гуманітарну допомогу із країн Європи, із Сполучених Штатів Америки. І на сьогодні в цьому мікрорайоні в першу чергу було відновлено віконні блоки, які були пошкоджені під час ракетного обстрілу. На сьогоднішній день виготовлено проектно-кошторисну документацію, яка проводить, проводиться експертиза її. Крім того, даний будинок підлягає відновленню, і він буде відновлений впродовж дев'яти місяців після того, як почнуться тут будівельні роботи. Я хочу подякувати від міського голови, від всієї міської ради про цю зустріч, яка сьогодні відбулася на місці трагедії, яка сколихнула всю нашу Уманщину. Росія терорист.
Делегація Чеської Республіки вшанувала пам'ять загиблих, до імпровізованого постаменту лягли квіти, як знак глибокої скорботи та й з впевненістю, що ця жорстока війна має закінчитись лише перемогою і почнеться, за словами першої леді Чехії Єви Павлової, процес відбудови зранених душ та сплюндрованої країни.
Украина, во-первых, страна красивая, во-вторых, страна богатая. У вас все: море, реки, горы, леса, у вас есть чернозем, у вас есть полезные ископаемые. А, знаю, что еще. Но самое главное, у вас есть люди. Люди умные, люди трудолюбивые. Это ваше основное богатство. Вам не хватает э, в этой ситуации одной вещи. Это мир. Мир для всех, для всей страны, для всех украинцев. А, это, конечно, вот, должен быть мир справедливый, мир, который э, придет, который наступит э, в результате вашей победы над агрессором. Поэтому желаю вам прежде всего мира, чтобы никогда уже не могло случиться то, что а, случилось здесь, в Умани. Результаты мы видим, то, что случилось на многих а, других местах в Украине. Потому что это, это, это страшно, слов а, не хватает, если выразить просто, просто свои чувства на, на таких местах, как здесь.
Слава Україні!
Героям слава!